Вчора ми вночі мали чергову масовану атаку на Харківську область. Це дійсно населені пункти Харківського та Чугуївського району. Ворог бив по критичній інфраструктурі, постраждала знову там енергетика. Внаслідок цього, звичайно, всі наші служби працюють на місцях, ліквідовують удари, ліквідовують наслідки. Одна лише поранена дівчинка п'ятнадцяти років, однак вона ще була поранена при масованій атаці на Харків двадцять третього числа, однак звернулася лише зараз. Значить, ну, ми відчуваємо, скажімо так, аварійні відключення від енергосистеми по місту Чугуєву. Це приблизно двадцять п'ять тисяч абонентів. Далі у нас іде обмежене водопостачання по місту Харкову. Ну і знову ж таки повторюся, що всі наші служби наразі працюють для того, щоб ліквідувати наслідки, ну і, звичайно, відновити енергопостачання, електропостачання до критичних вузлів, до нашої, відповідно, критичної інфраструктури і міста Харкова, і інших населених, тобто пунктів Чугуївського і Харківського районів.
Пане Олеже, напередодні вночі росіяни обстріляли Харків. Тоді загинуло четверо людей, дванадцять постраждали, серед них діти. Ви сьогодні сказали, що ще одна дівчинка звернулася. Який стан постраждалих на тепер?
У нас дві людини перебувають ще в лікарні, у них середній стан, скажімо так, тяжкості отриманих ними поранень. Їх життю нічого не загрожує, просто потрібен час, скажімо так, для лікування. Всі інші, скажімо так, отримали легкі поранення і вже перебувають вдома, лікуються амбулаторно. Ну, звичайно, це була трагедія для міста Харкова. Чергова, чотири людини загинуло, три жінки, один чоловік. Люди загинули просто у себе вдома. Да, по приватним домогосподарствам, туди були, відповідно, там удари по приватним фактично будинкам по місту Харкову.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, як триває евакуація з небезпечних районів?
Так, у нас тривають обстріли, скажімо так, всіх населених пунктів по лінії фронту, північ, північно-східний напрямок, Куп'янський, Ізюмський. За добу ми вивезли двадцять три людини з Куп'янського напрямку, чотири людини вивезли із населеного пункту Борова, Ізюмського напрямку. Евакуаційні заходи тривають, звичайно, вони дуже важкі, тому що будь-яка евакуація, наприклад, з міста Куп'янська, де ще проживають п'ятсот шістдесят людей, це фактично така спецоперація, яку здійснюють і сили національної поліції, і наші військові, тому що, ну, цивільні евакуаційні наші, скажімо так, бригади направляти до цих населених, тобто пунктів вже не можемо, тому що все обстрілюється еф пі ві, і ворог прицільно б'є саме по цивільним автомобілям, по евакуаційним колонам, по екстреній швидкій медичній допомозі, по підрозділах Де Ес Ен Ес тощо.
Тому ми намагаємося задовольнити заявку по евакуації за одну добу, тому і люди можуть звернутися будь-яким зручним способом, або телефоном, або до Національної поліції, або до там підрозділів Де Ес Ен Ес, так, сто один, або до органів влади, будь-яким способом, або на телефон гарячої лінії.
Пане Олеже, минулого разу у четвер ми з вами говорили, що в Куп'янському районі може ще перебувати чотирнадцять дітей, яких раніше евакуювали, але от батьки назад повернули їх у небезпечні райони. Скажіть, чи вдалося їх знайти і вивезти уже?
Робота, скажімо так, триває, частина інформації підтвердилась, частина ні. Три сім'ї вже вивезли з дітьми по тому напрямку, інших ще, скажімо так, місце перебування, тобто встановлюємо, ну і, звичайно, працюємо з сім'ями для того, щоб, перш за все, вмовити, да, бо це наш такий єдиний, скажімо так, так, рычаг, вмовити на евакуацію. Ну, будемо сподіватися, що люди все ж таки захочуть виїжджати, особливо сім'ї із дітьми, і не наражати їх на пряму небезпеку.
Пане Олеже, маємо буквально хвилину ще часу. Хочу запитати, яку допомогу надає обласна військова адміністрація нашим військовим?
Ви знаєте, це для нас пріоритет. Дійсно, майже сімдесят відсотків дохідної частини, тобто бюджету, спрямовується саме на допомогу мі-, ну, тобто військовим. На кінець року це вже буде більше мільярда а, гривень. Спілкуємося по всім напрямкам з усіма абсолютно військовими підрозділами. Ну і, звичайно, це дрони, це пікапи, це той розхідний матеріал, який необхідний їм, ну, абсолютно постійно у досить великих, тобто, кількостях. Тому, звичайно, я хочу тут подякувати і нашому харківському бізнесу, який активно долучається до цього, і там просто громадянам. Тут ми дійсно маємо виступати і виступаємо єдиним фронтом.